Примітка. Дане відео цілком українською мовою. Всі слова і літери тут українською. Як же отримати виходи в Baldi's Basics Classic Remastered? Я зараз тут е, сховався, і мені якось треба е, отримати другий вихід е, до того, як Балді дізнається. Треба якось дійти звідси, та ще й не розлютивши арт-центр. Ой-ой-ой! Фу. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой! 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 Вау, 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 вау! Так. Треба третій вихід отримати. Вау! Дякую. Так, треба якось зайти сюди. Так, Балді сюди якби йде. Треба якось е, знайти останній четвертий вихід. Ну чому? Ну чому ж ти, директор, мене? Ти мене дістав! Час помирати!